Так зустрілися, поспілкувалися і все було добре. Тому я вважаю, що кожен з вас має один одному щось сказати. Як грав, як не грав і так далі. Я думаю, це буде пізніше, але зараз дякуємо вам, що ви приїхали до нас. І ми вважаємо, що це буде, ну ми не то, що вважаємо, воно буде успішний турнір.
Для нас це було на те, як дивитися, як пробувати грати. Хтось став футболістом, хтось все життя з футболом іде, ну, та любить футбол. Але у ліце наших Тань хотілося б подякувати усім дружинам футболістів, то що ми у них крадемо, футбол у них краде і час, і кошти, і все, і їм приходиться все життя терпіти. Але футбол їм віддає чоловіка, який всі сім'янин, який старається все зробити жінки, щоб вона відпустила футбол. Він старається успіть бігом все зробити, щоб поїхати на футбол. Футбол він дисциплінірує, я думаю, сім'ї робить більш крепшими і більш щасливими, то що є, як щось об'єднує і так далі. Правильно?
Щиро дякую
Це однаково.
за вашу увагу. Щиро дякую, що ви підтримуєте. Дякую за директиву. Дякую. Я слідкую за ними. Молодці. Щоб ви передавали прийдешнім поколінням оці всі ваші справи, які ви вели, в яких ви участвували. Наші сім'ї, я вам скажу, теж були учасниками. Чого? Того, що всі ігри розбиралися вдома також. По телевізору постійно були тільки спортивні ігри, це олімпіади, це чемпіонати. Ми майже всіх знали ігроків, які ці. І саме головне, од нас требували, щоб завжди була чиста форма. Це завжди було, так як в моїй сім'ї. Я щиро також передаю щирі вітання вам і подяку від свого сина, який був учасником також і футболу, особливо волейболу. Для мене це була спортивна сім'я. Я в ній жила, я терпіла багато чого. І я вам щиро вдячна. Саме головне, щоб було терпіння у всіх. І здоров'я, і була повага друг до друга. І саме головне, у кожного є втрати, в кожній сім'ї. Це обов'язково. Саме головне – навчитися з цим жити. Оце саме головне. Я вам бажаю всього найкращого, щоб ваші діти, ваші внуки поважали вас, довго з вами були разом. Оце саме головне. Дякую вам.
Хочу подякувати ветеранам за те, що пам'ятають, за те, що вони згадують тих, хто грав в футбол. Да, вони були. І хочеться ще сьогодні згадати Микола Миколайович був, футболом завідував і під час
Микола Трохимович.
Микола Трохимович Бутенко.
Трохимович, Бутенко, да.
Хочеться згадати. Він займався цими дітьми, він займався спортсменами так, як зараз займаються ось зірочками.
Да. Організатор.
Да. Я хочу подякувати всім за те, що ви є, що ви запросили, що ви пам'ятаєте. Я з задоволенням дивлюся, як підростають зірочки. Я радію їхнім успіхам і завжди згадую свою молодість, бо вона пройшла з футболом. Я вам дякую всім, всім, будьте здорові. І я всім бажаю всього найкращого і бажаю миру і перемоги.
Шановні, можна сказати, земляки, коли то ми були і одним районом, ще в 60-х роках, і чемпіоном Хорольського району, кається, дружба була, очеретувати після нашої дружби Шишаківської, це в 64-му році було. І хочу подякувати дружинам, які завжди на стороні своїх чоловіків, майже всі, на 95%. Моя мама і Світлана моя каже, ти на футбольному полі, мабуть, і помреш. А я кажу, не буду казати з ким, а ми заповіт написали.
Прекращай.
Тихо. Щоб нас премірували і попіл на футбольному полі розсипали. Хай вже футболісти нас, щоб ми знали, що зверху бігають, а не коли-небудь нашими кістками і черепами в футбол грали. Вдячний організаторам. І цей дійсно турнір, це як ото ковток повітря свіжого. Ми як в машині часу повертаємося назад. Саша казав, що там третій тайм чи що, де ми поспілкуємося, спомнимо, хто коли то по ногах ударив, коли то те, коли то такі моменти були, хорольчани за Семенівку грали, семенчани, Семенівка за Хорол на область допомагала, грали. І я так скажу, завжди дружба між нами була. На футбольному полі доходило моє там штовханина, після гри ми були брати, як рідні.
І хочу ще вспомнити, хто стояв, трошки помагав нам, не трошки, а добре помагав нам. Тіцький Юрій покійний, Яроватий Петро, Микола Зінченко, Семенченко, Тютюнник Олександр, Пасічник, Попов. Ну, багато, я всіх не перечислю. Просто Просто ми їх помнимо усі. І земля їм пухом, і пом'янемо їх, і зіграємо. Дякую, що ви є, хлопці.
Іменно футбол, напевно, з дітей робить мужчин, нас заставляє дружити, любити друг друга і пам'ятати. Так я і присвячую.
Зірки падають, іскряться, небо в сяйві все горить. В славі треба покупаться, без футболу важко жить. Зірок футболістів з небес Семенівський край пам'ятає, і з ними, повірте, футбол і воскрес. Вогонь цей понині палає. Попов, Пасічник, Яроватий, Малофеєв, по центру Крицький, по краю Зінченко Коля, як центр він тримав. Сльози течуть, коли все це згадаю, і душі футбол усім рвав. Хоч роки летять безупинно, футболісти, ви з нами, ви завжди в строю. Не буває чудес безпричинно, з футболом душею і серцем горю. Семенівська завжди найкраща команда. І всюди пограти за неї це честь. Любили і люблять вас люди. Без футболу важко жить, вічна пам'ять серцю. Зірок футболістів з небес Семенівський край пам'ятає, і з ними, повірте, футбол і воскрес. Вогонь цей понині палає. Зірок футболістів з небес Семенівський край пам'ятає, і з ними, повірте, футбол і воскрес. Вогонь цей понині палає. Попов, Пасічник, Яроватий, Малофеєв, по центру Крицький, по краю Зінченко Коля, як центр він тримав. Сльози течуть, коли все це згадаю, і душі футбол усім рвав. Хоч роки летять безупинно, футболісти, ви з нами, ви завжди в строю. Не буває чудес безпричинно, з футболом душею і серцем горю, і душі футбол усім рвав.
Хоч роки летять безупинно, футболісти, ви з нами, ви завжди в строю. Не буває чудес безпричинно, з футболом душею і серцем горю. Семенівська завжди найкраща команда. І всюди пограти за неї це честь. Любили і люблять вас люди. Найкращі навіки в серцях ви і єсть. Пам'ятаєм їх гру, корифеїв футболу. Хай завжди ця пам'ять не згасне. Вклоняємо голови низько до полу.